Російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі говоримо про наступне. ЗАБУТЕ, але не втрачене. У Деражні відновлюють столітній палац. З нами відеозв'язком Ганна Гаврилів, засновниця благодійного фонду «Спадщина.UA». Пані Ганно, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Пані Ганно, і, власне, знаєте, перш ніж вже говорити про от таке історичне, культурне, в певній мірі незвідане Поділля, зокрема Хмельниччину, давайте от спочатку розпочнемо. От коли і де народилася Спадщина.UA, звідки вона бере свої витоки?
Спадщина.UA народилася в червні вісімнадцятого року як благодійний фонд, але ідея зародилася ще два роки до того з розуміння цінності і необхідності відродження культурної спадщини України. Ми точно не дивилися в сторону Поділля <laughs> на той час. Ось, ідея була така, що ам, для того, щоб робота була ефективною, щоб рятувати великий об'єкт, то треба команду, треба фонд, треба юридичні можливості, залучення коштів, написання грантів і тому подібні речі. І мені підказали друзі, що є в Великобританії дуже цікава організація, називається вона National Trust. Це є теж благодійний фонд, щось на межі між благодійним фондом і громадською організацією, якому вже на сьогодні майже сто тридцять років, і який має єдину місію е- управління культурною спадщиною Великобританії. І в його управлінні близько чотириста об'єктів культурної спадщини від сільських хатинок до величезних замків, аббатств, галерей і тому подібного, і двісті п'ятдесят тисяч гектарів історичних земель. Само собою, а, і це дуже ефективний проект, а, який має сотні волонтерів, має триста працівників, а, і ефективно управляє культурною спадщиною, має благодійні внески річні, і, і учасники, власне, платники благодійних внесків на, на абонентській основі, відповідно, мають безкоштовний доступ до їхніх об'єктів, а це і музеї і так далі. І за рахунок цього цей благодійний фонд має прекрасні постійні ресурси на збереження і відродження культурної спадщини Британії. Але, само собою, в Україна і Британія – то трошки різні речі, бо Британія – це є там історичні традиції, багато, багатосотлітні, так? Це є об'єкти, які в зв'язку з великими податками маркізи лорди передали добровільно в управління цьому фонду, так? Де є традиція управління спадщиною, повага до спадщини, розуміння благо, ну, благодійної діяльності, тобто це є модно. І ми думали, е, наївно, що в Україні теж таке можливо. І створили, власне, благодійний фонд «Спадщина.UA». І зараз на мене дивиться мій колега і співзасновник фонду Іван Щурко. Е, і зараз я теж радо запрошую до розмови, бо він, власне, досліджує Палац у Деражні. Але, власне, ми спільно е, вирішили відроджувати об'єкти культурної спадщини державної і комунальної власності в Україні через, власне, через подібний благодійний фонд, І, напевно, майже зрушили з місця ці танки. Це був Поморянський замок на Львівщині, Тартаківський палац на Львівщині, будівля товариства «Сокіл» на Львівщині. Але якщо в Британії, то що я говорю, це є приватна власність, нормально, відно-, від норм-, приватна власність, культура, куль-, збереження спадщини, певні традиції, певні механізми, інші гроші, то в Україні це є аварійні будівлі, які насправді не мають господаря, бо держава без користувача і без, ем, м, і без балансоутримувача, ну, це не є господар. Тобто ти не маєш з ким говорити про збереження цих об'єктів, коли будівлі аварійні, коли є, немає грошей і коли немає майже впливу, то це речі досить утопічні. Тому, власне, два роки тому ми подумали, ми мали певні розчарування в цій благодійній діяльності, ми почали шукати план Б, тому що в кожному селі є, в кожному селі є, тобто ми говоримо тільки про замки, в кожному селі є маленькі мануфактури, просвіти, старі лікарні, старі школи, які з часом стали нікому не потрібними. Появилися нові школи, нові лікарні, і ці історичні будівлі почали занепадати і часто стають занедбаними, нікому не потрібними. І ми подумали, що, власне, можливо, план Б – це є відродження культурної спадщини через приватні інвестиції. І маємо такі пару кейсів успішних має. Кажу, зараз ми тут сидимо на якомусь об'єкті історичному, невідомо де, на краю географії на Хмельниччині, бо ми якраз мандрували. Падає дощ, тому я маю надію, що це не вплине на наш, на наш зв'язочок. Але роки два тому ми купили стару школу в Роздолі на Львівщині. А, дуже класний кейс, коли будівля тисяча дев'ятсот п'ятого року була прекрасно відновлена за півтора року. І насправді першого березня минулого року мало бути відкриття. Це, мабуть, її призначення, це було мультифункціональний центр для місцевої громади. Почалася війна, зараз там живуть, живуть В П О. А другий проект дуже цікавий, який ми почали, ми це називаємо бізнес на гудзиках. Ми рятуємо старенькі автентичні хатинки. Тобто ми беремо роботу хати, які а, майже втрачені, тобто які ну, не потрібні господарям, а відтак, а, оскільки вони були довго не потрібні господарям, то вони не зазнали покращення, на зразок металочерепиці, пластикових вікон, а відтак не втратили свої автентики. Ми їх рятуємо, відновлюємо і запрошуємо них жити в молоді сім'ї. І таким чином ми рятуємо культурну спадщину в власне малесеньких масштабах і насправді і ревіталізовуємо ці занедбані села. В нас такий проект називається цей проект «Мальовані Поморяни». А, ми таким чином ревіталізовуємо, власне, це містечко історичне Поморяни на Львівщині біля Поморянського замку, але маємо такі разові хатинки по Львівщині. Ну, а, а останнє наше надбання – це палац у ДЕРАЖНІ. Випадкова, випадкова емоційна закупівля, про, про яку ми не пожаліли. Ось, і
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком Ганна Гаврилів, засновниця благодійного фонду «Спадщина точка ю а». Пані Ганно, і власне, знаєте,
Каже, ми тут ми з Іваном сидимо.
пані Ганно, якраз от, якраз вас хотіла запитати за вашу команду.
От, доброго дня.
Ви вже казали, що ви ще починали, і от пан Щурко з вами починав. А розкажіть, будь ласка, більше, команда збереглася чи навпаки, от вона тепер наростила м'язи?
Насправді, ну, треба розуміти, що команди е, дуже залежні від локації.
Отож, відновлюємо наразі ми зв'язок з Ганною Гаврилів. Нагадаю, що вона засновниця благодійного фонду «Спадщина точка ю а». І говоримо загалом про благодійний фонд. Так, чим він займається, як нам вже розповіла пані Ганна, що фонд створений ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І, власне, розпочинали вони саме зі Львівщини. Як вона каже, що навіть не думали у той час і не дивилися на Поділля, зокрема на Хмельниччину. А зараз говоримо ж більше про те, що фактично Спадщина точка ю а вже дібралася і до Хмельниччини, зокрема до Деражні. Саме у Деражні забуте, але не втрачене. Саме там от велика команда Спадщини точка ю а, вони беруться відновлювати столітній палац. І насправді там, от що стосується цього палацу, то там ледь не детективна історія, бо фактично, коли вони викупили на аукціоні цю будівлю, мають дуже багато планів на неї. І яких саме, от зараз і продовжимо нашу розмову, відновили вже зв'язок. Отож, пані Ганно, про команду, будь ласка, продовжуйте.
Ну, ось, власне, один членів команди, це пан Іван Щурко, він архітектор, архітектор, е, голова комісії обласної ради Львівської по культурній спадщині, але фантастичний мандрівник, е, глибокий ем, знавець, тому що, ну, тому що, власне, його, це його щоденна робота, дослідження подібних об'єктів. Тому, е, власне, ми вирішили взяти за, це, за об'єкт Деражні двоє. І е, саме завдяки ньому ми зрозуміли, що е, в нас є історик, пані Оксана Лобко, яка зрозуміла, що це є будівля не Переторіна, а Гершгоріна. Пані Оксана живе в Києві і працює дистанційно. А пан Іван Чурко, власне, ми працюємо наживо. І пан Іван, власне, побачив е, особливу архітектурну цінність цього об'єкту, яка раніше, яка на перший погляд такою не здавалася. От пан Іван розкаже трошки більше.
Ну, цей об'єкт один з небагатьох, котрий пережив всі історичні лихоліття, які спіткали Деражню. Більшість забудови історичної було зруйнована, і це такий яскравий акцент в міській забудові. Е, дуже важливий для Деражні. І для нас насправді велика честь працювати з цим об'єктом, досліджувати його. Паралельно з дослідженням самого будинку ми відкриваємо дуже багато невідомих до сьогодні сторінок історії Деражні загалом. Буквально сьогодні ми працювали на об'єкті, я завершував обміри, обстеження, і наша Іра Гірна, фахівець, шукала стінописи, шукала якісь елементи інтер'єру, котрі заховані під пізнішими нашаруваннями, побілками. І до нас впродовж дня приходило, напевно, ну, більше, майже десять мешканців Деражні, котрі в цій будівлі або вчилися, або працювали, і для яких ця будівля є носієм таких дуже емоційних, дуже особистих спогадів. Вони, з одного боку, якби тішаться, що щось відбувається, з іншого боку, є страх, тому що це, ця будівля для них пов'язана з дуже такими добрими емоціями, з часами їхньої молодості, їхнього навчання. І, власне, цей, цей емоційний момент, він дуже важливий для нас, підвищує рівень відповідальності. Якщо говорити про архітектуру, то це є гарний зразок на межі історизму і модерну, історизму і сецесії. Ті елементи декору, котрі є на фасаді, котрі ми знайшли всередині, вони, власне, також свідчать про ту межу, коли вже закінчувалися е, історизмові стилі, стилізації дев'ятнадцятого століття і починався час такий досить активний, яскравий час сецесії. Е, в тому плані цей об'єкт також є унікальний не тільки для Деражні, а я думаю, що і для Хмельниччини загалом. Я для себе намагався трохи дослідити, оцінити околицю. І саме з цього періоду таких яскравих і досить добре збережених технічно будівель є не так багато. Я дуже сподіваюся, що наші дослідження, вже результати наших досліджень, вони будуть комплексних, вони будуть також для багатьох краєзнавців, для людей, які займаються туризмом активно, для дослідників, для істориків, навіть для архітекторів це також буде значною мірою відкриття.
Пане Іване, і власне, от ви кажете, що зараз вже у ході дослідження, так, ви виявляєте все нові та нові деталі, які стосуються не тільки цієї будівлі, а й загалом такої незвіданої поки що історії самої Деражні. А що ж тоді вас захопило, привабило у цій будівлі ще до початку того, як ви почали її більше досліджувати?
Е, ну, навіть на фото видно, наскільки ця будівля має яскравий, цікавий силует. Тобто вона один з, один з об'ємів будівельних увінчений куполом, купол зі шпилем, тобто така ознака, власне, палацової або такої дуже яскравої садибної забудови. Е, У Львові, там, скажімо, чи на Львівщині, де є більш така рядова забудова, і ті будівлі, вони якби губляться, бо вони завжди конкурують з сусідами. У випадку Деражні ця будівля, вона практично конкурентів не має, вона вже є яскравою, вона вже притягає увагу, і вона вже просить, щоб з нею ближче познайомитися. І ми це запрошення прийняли і зараз, власне, працюємо. Знайомимося. Щоправда, там кожен етап досліджень з'являється більше запитання, ніж відповідей, тобто це такий своєрідний детектив, але з цим цікаво працювати.
Пані Ганно, що відкрилося нового? Про що от, власне, тепер Спадщина.UA може розповісти тим самим деражнянцям або, до прикладу, хмельничанам, подолянам, які не знали от того, що насправді відбувалося, або, можливо, того, хто володів цим палацом?
Ну, власне, що перша, перша річ, а, придбали ми на аукціоні особняк приватного адвоката Переторіна. А в нас є, ось, власне, вже згадувала ще один член команди, історик Оксана Лобко, яка вже теж нами вела, історично досліджувала в цьому ракурсі низку об'єктів, які ми займалися. І вона має таку неміру здатність залізти в всі архіви і знайти все можливе і неможливе, і це завжди якісь, м, якісь, знаєте, сюрпризи. І, власне, почала досліджувати особ-, особняк Переторіна. Шукає вона і шукає, шукає і шукає. Про нього ціла купа джерел. І всі ці джерела про Переторіна вторинне джерело, а первинного джерела нема. Ми давай шукати глибше. Залізли, ну, ем, тут, власне, з архівами складно на Хмельниччині, але зали-, залізли в Вінницькі архіви, залізли там архіви там онлайн в Польщі, залізли в київські архіви, там, там ще було питання цукрового заводу поряд було. А, постукали в дуже багато дверей і дійшли висновку, що, певно, в роках тридцятих чи п'ятдесятих було неправильне прочитання. Тоді книги господарські велися вручну. І в Деражні було кілька Гершгоріних. І ось просто, щоб... І, та, і серед них був адвокат, приватний повірений Гершгорін. І просто, що очевидно, в, в, в якийсь з моментів відбулося неправильне почитання його прізвища. Написано вручну, і таким чином перед Гершгорін е, став Переторіним. Тому ми виявили, ми поправили цю історичну помилку. Це перше. Друге, е, про палац. Е, власне, на цій вулиці е, історично було багато особняків. Це була Купецька вулиця, де була дуже активна торгівля. А Деражня, це місто, місто Деражня сучасно процвітало. І, і там була активна забудова особняків. Але ось наш особняк, а суттєво, власне, як казав Іван, вирізняється серед інших, він домінує масштабами, домінує багатством фасадів, А, окрім того, ми виявили там е, в, при, при розборі завалів і винесенні побутового сміття фрагменти кахель керамічних печей е, великої розкоші. Тобто це є фрагменти, але сама їхня орнаментика е, і їхні різноманіття, тобто ми знайшли близько п'ять чи шість, тобто, тобто елементи п'яти печей, які колись, які колись були в палаці.
Печей, так, п'ять, елементи п'яти печей і один камін, по суті.
Ну і ця розкіш, ці фрагменти, ці корони, тобто вони дають розуміти, що декорат, що палац всередині був достатньо ошатний. Тобто це є будівля палацового рівня. Е, ось, на жаль, з розписами складніше. Ми підозрюємо, тобто в історії палацу в Деражні багато білих плям. Але і Іван, і Ірина Гірна, вони скидаються до думки, що мало місце якийсь невеликий вибух в палаці.
Якийсь катаклізм був, який спричинив суттєві перебудови, суттєві зміни, зокрема в інтер'єрах, тому що більшість тиньків ми досліджували, більшість штукатурок вже радянського часу.
Якийсь катаклізм? Так.
Відповідно, ці шари на біло, вони також є практично всі радянського часу. Тобто щось сталося всередині будівлі, внаслідок чого було втрачено більшість елементів інтер'єру, і ті окремі артефакти, які ми знайшли, вони свідчать про яскравий, дуже багатий інтер'єр, але самого інтер'єру е, на, якби, на стінах е, тих елементів дуже мало. Є там дуже оригінальна система внутрішніх віконниць, такі дерев'яні віконниці, які на ніч можна було закрити від вуличного світла. І в частині приміщень збережені, власне, ті віконниці. В одному з приміщень збережений художній паркет, власне, паркет з початку двадцятого століття. Він там якимось дивом, власне, в одному з приміщень зберігся. Під будинком виявилися фантастичні величезні підвали, арочні склепіння із каменю, із цегли муровані, тобто просторі, з окремими входами, виходами, з якимись там потаємними ходами поміж тими приміщеннями.
Здорові, здорові.
Тобто це все ще потребує дослідження, але таких відкриттів є досить багато. Причому ви питали в контексті Деражні, і це досить цікаво, бо ми шукали якісь графічні матеріали, історичні фото, власне, нашого палацу. І при тій нагоді з'явилися нові фото, невідомі дотепер історичні фото самої Деражні, тобто загалом міського життя з двадцятих, з тридцятих, сорокових років. Оксана Лобко знайшла абсолютно невідому е, таку графіку, е, дереворит, якщо я не помиляюся, вісімнадцятого століття, тобто зображення Деражні, про яке е, історичній науці не було відомо, воно фактично має там понад е, майже триста років. Це така якби гра, е, е, пейзаж з видом на Деражню. І таких знахідок, я кажу, це все, ну, ми підведемо якусь риску в цих дослідженнях, будемо їх презентувати.
Обов'язково будемо запрошувати місцевих, власне, краєзнавців, дослідників, будемо цим ділитися, бо воно не має сенсу в шухляді, воно має сенс тоді, коли воно живе і коли воно захоплює інших людей, мандрувати, досліджувати, берегти, в першу чергу берегти спадщину, яку ми маємо.
Чи можна сказати, що палацу у Деражні наразі пощастило, бо він отримує нове життя, так би мовити, і нове дихання?
Е...
Ну, ми зараз всі в умовах війни і е, обіцяти чи заходити в якісь комплексні глибокі роботи, напевно, буде не, не, нерозумно, невиправдано. Е, зараз мова йде про те, щоб максимально ретельно дослідити історію будинку, його цінність, підтвердити це все конкретними фактами, чи з історичних джерел, чи тими артефактами, котрі ми знаходимо, провести максимальні, максимальну кількість досліджень, передбачених е, чинним пам'яткоохоронним законодавством, і провести такі першочергові протиаварійні консерваційні роботи, щоб там нічого не замокало, не руйнувалося. Тобто це, це такий план на найближчі кілька місяців. Е, ключовим все-таки є дослідження і презентація і для мешканців Деражні, і для Хмельниччини, презентація цієї перлини. Е, очевидно, що впродовж там ближчих кількох місяців, е, напевно, будемо шукати, яка буде найоптимальніша, найкоректніша для цієї будівлі функція. Тому що, щоб будинок жив, він повинен, він повинен приносити користь, він повинен як бути наповнений цим життям. Наразі, наскільки я розумію, якихось таких чіткі, чіткого бачення нема. І якщо вже буде мова йти про комплексну реставрацію, то вона би мала робитися з врахуванням тієї функції, для якої, для якої буде в подальшому використовуватися цей палац.
Пані Ганно, пам'ятаєте, на початку нашої розмови ви казали, що у той час, коли от саме ви створювали разом зі своєю командою Спадщину ю ей, ви не дивилися у сторону Поділля. Тобто ви фактично починали працювати на теренах саме Львівщини. Але знаю, що ви от вже вийшли і маєте проєкти не тільки на території Львівщини. Розкажіть, будь ласка, як розширилася діяльність і от де є проєкти вже за межами Львівщини?
Дивіться, власне, є проекти, які вів наш фонд. Власне, це є Тартаки, Поморяни. Тартаки, до речі, ми вели з іншим благодійним фондом «Софос», члени якого є, до речі, з Кам'янця-Подільського, з вашої, з Хмельниччини. А і наші друзі і однодумці.
Але, власне, це проекти, які ми займалися ґрунтовно щоденно. Але ми також бачили зміст, оскільки ми маємо деякі компетенції, маємо якісь знання, якими ми готові ділитися у так званій парасольковій діяльності фонду. Тобто, коли ми виконуємо якусь із, із ролей у великому проєкті. І, і власне, ем, Поморяни Тартак і Бібрка – це такі трошки вже давніші проекти. А ми мали чудесну можливість цього року, в часі війни, долучитися до ще одного проекту. Це є, ем, це є мурований храм Івана Мазепи на Чернігівщині, е, в, в селі Дегтярівка, на буквально там недавно деокупованих територіях. Ми почали займатися ним. І, власне, це є, е, ми це бачили велику в тому цінність, а, тому що це є пам'ятка місцевого значення, тобто це є збереження культурної спадщини, але це є і національно-релігійне відродження, бо це є на межі з агресором церква, православна церква Київського патріархату, це друге. І, і цю церкву забудував Іван Мазепа, який був великий патріот України. І тому це так символічно було, розумієте, армія воює зі зброєю, а ми воюємо е, через мистецтво, патріотизм і релігію. Це дуже цікаво. Тобто, тому ми взяли цей проект, приєдналися до цього проекту. А, там є команда по його реалізації і з Чернігівщини, і з Київщини. Це такий трошки більший проект. А, ми як фонд займалися піаром, а, і також роботою з підрядниками, збором коштів. І за цей період, власне, це є, це є храм, в якому були втрачені куполи. Тому, власне, зараз під час війни е, маківка храму була перекрита бляхою. Ну і зараз е, це, це велика споруда, ми перекрили великий купол е, церкви е, тимчасово рубероїдом. Потрохи збираємо кошти і будемо продовжувати роботу на цьому об'єкті. Тобто це, я вважаю, все таки з таких, е, як ви кажете, об'єктів, з якими ми вийшли за межі Львівської області. Так.
Угу. А, пані Ганно, а як повномасштабна війна загалом повпливала на діяльність організації?
Ну, насправді ми перестали займатися благодійною діяльністю. Знаєте, зараз час, зараз люди вмирають, і ми говоримо про спадщину. Тому тут таке питання, але кажу, тобто наша діяльність як, як благодійного фонду цього року суттєво зменшилася. Але храм Івана Мазепи – чудесний варіант. А, до речі, неправду кажу, мали ми дуже гарний проект від House of Europe, це інститут Гете, Німеччина, де ми виграли грант і закупили обладнання для організації культурних подій для громади в Роздолі. Тобто це Розділ, це є Новороздільська громада, це Львівська область, де ми працювали в культурно-освітній сфері. І ми, власне, там закупили обладнання для освіти і культури. Зараз маємо дуже гарний проект. Наша будівля Товариства «Сокіл» на Бібреччині, недозавершене. Будемо зараз з весни відновлювати діяльність по ньому.
Також пам'ятка місцевого значення минулого століття. Там буде культурний інформаційний центр для громади і туристичний центр так само оцього регіону Перемишлянщини на Львівщині. А, і там ми зараз також плануємо його трошки підремонтувати і там відновити наші такі м, туристичні ініціативи.
Пані Ганно, знаєте, у час повномасштабної війни, та якщо говорити загалом у період війни з чотирнадцятого року, у той час, коли московити усілякими правдами та неправдами намагаються знищити українську культуру, українську історію, намагаються це просто перекривити, споплюжити от за своїми цими пропагандистськими сценаріями, методичками. І в той час, коли у нас такі ідейні люди, як ви, відроджують це і хочуть, аби воно збереглося для наступних поколінь, коли воно би, наприклад, потім стало візитівкою того чи іншого регіону, а я просто щиро вірю після, в те, що після української перемоги обов'язково Україна стане мегатуристично привабливою. Мені здається, що ту роботу, яку ви робите, вона насправді дуже важлива. Пані Ганно, якщо говорити про українське Поділля, так, про, зокрема, Хмельниччину, крім Деражні, якщо ми вже говоримо про палац, за який ви взялися, можливо, вас ще щось зацікавило на теренах нашої області?
Ну, власне, якби випадково купили палац у Деражні, то ми випадково купили е, будівлю в Краченівці. Я зі Львова дівчина, знаєте, думала, що від Деражні до Краченівки то, то зовсім близько, бо то одна область. Думаю, раз є в Деражні, то, то недалеко є по сусідству <laughs> Краченівка, це є Грицівський район. Це так далеко, але дуже цікава споруда, це будівля колишньої ветеринарки. Але настільки мальовнича, а поряд там є, а поряд за п'ять кілометрів є той Грицівський кар'єр або Радонове озеро. І там, я думаю, що ми е, зараз там домовилися з місцевими мешканцями, які там зараз тут територію впорядковують. І я думаю, що вона за місяць-два може стати дуже таким цікавим проектом для м- малесенького міні-санаторію, зеленої садиби, щось такого малесенького, гарного. Ми ті всі об'єкти не будемо тримати, само собою. Тому е, Краченівка, то я, напевно, би радо шукав для неї якогось партнера чи якогось нового господаря. Тобто це такий об'єкт просто, який приємно потримати в руках, і який, як це, радує око. О. Це такі, як це, короткі проекти.
Угу. Пані Ганно, і вже підсумовуючи нашу розмову, от, до прикладу, якщо ми говоримо про пам'ятки історії, культури або архітектури, якщо вони, до прикладу, будуть у дбайливих руках власника, нехай приватного власника, або це, можливо, буде там комунальний заклад, або держава, як ви вважаєте, саме про приватного власника говорити, це є європейською практикою? Чи можна сказати, що, до прикладу, у такому випадку він буде краще дбати про той чи інший об'єкт?
Знаєте, то такі люди дуже бояться слова приватна власність. Я хочу нагадати, що Радянського Союзу всі об'єкти були в приватній власності. Хтось вклав в них гроші, працю, життя, будував, е, при всій повазі, але воно має вертатися потрохи в приватні руки. По-перше, це і нормально. По-друге, об'єкти культурної спадщини – це не є легкі проекти, це є навантаження держави. Е, і мені подобається фраза, що нерухомість тому і нерухома, бо нікуди вона з території громади не подінеться. Нерухомість завжди є податок на квадратні метри в місцеву громаду. Це завжди є податок на землю або оренда землі, бюджет місцевої громади. Це завжди є окраса громади в руках дбайливого власника. Чи об'єкт, навіть якщо буде закритий і не буде публічно доступний, все одно ця будівля архітектурна, вона є видима. І це є окраса і родзинка, і магніт громади. Ну і крім того, завжди, коли нормальний власник, коли є крупні об'єкти, то само собою об'єкти треба доглядати. І тому природньо, що це також є можливість створення робочих місць з серед мешканців громади. Тому я вважаю, що це дуже класно. І я вважаю, що зараз є великий прошарок українського суспільства, яке є платоспроможним, яке є свідоме, які є поціновувачі і які дозріли бути господарями. Е, культура спадщини – це не тільки для себе. Це насправді, коли ми говоримо з людьми, які до нас дзвонять, це люди, які всі дозріли до усвідомлення, що пора лишити по собі слід. Тобто люди, які бачать цінністю, які хочуть зберегти для майбутніх поколінь. Це не є про споживання, це є про місію. Тому я вважаю, що це, я вважаю, що ми є на порозі е, формування ринку культурної спадщини, і це є, само собою, будуть чорні вівці, само собою будуть невдалі варіанти, само собою повезе не всім об'єктам, само собою хтось це не, не, не буде вміти правильно зробити, ну і будуть невдалі кейси. Але я вважаю, що тенденційно це як чудесний шлях, оцей план Б, відродження і порятунок культурної спадщини України через приватні інвестиції. Думаю, що це дуже круто. Ну і ми, власне, чому я, чому, власне, і ми теж таким займаємося, тобто, якщо ми, одна з організацій, які такі, ну, одні із найбільш яскравих в Україні у сфері збереження культурної спадщини, то кому, як не нам, набити гулі і стати першими, чи нас закидать камінням, чи ми будемо пити шампанське, так, як то кажуть. Але ми зобов'язані цей експеримент провести на собі і стати одним із тих перших, які будуть пробувати працювати з приватною власністю. Тобто я думаю, що це і правильно, і хай це розвивається. Головне, каже, що коли такі об'єкти ведуться в приватні руки, то ці об'єкти мають бути захищеними. Вони можуть бути захищеними е, е, статусом пам'ятки, воно накладає обмеження на використання і на зміни будівлі. Воно може бути захищено інформуванням суспільства. Коли, коли об'єкт є багато в інформаційному просторі і як окраса, то сама громада припильнує, щоб цей об'єкт не зруйнував власник, та й сам власник вже не зруйнує, бо це є відповідальність перед суспільством. Е, це є умова продажу на аукціоні. Тому теж громада, якщо такий об'єкт продає, вона може написати, що це може бути для якихось там функцій, які там підходять громаді. І тому є багато, багато важелів впливу, щоб такі об'єкти впливу з боку держави, і громади, і там органів пам'яткоохоронних, і органів культури, і так далі, щоб ці об'єкти, ну, були, мали зменшені ризики щодо руйнування. Тому я думаю, що все в порядку.
Пані Ганно, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую за те, що робите. Насправді, бо це дуже важлива справа. І нагадаю, що з нами сьогодні відеозв'язком була Ганна Гаврилів, засновниця благодійного фонду «Спадщина точка U A», а також Іван Щурко, архітектор. Дякую вам і вашій команді.
Дякую дуже вам.
Отож, нагадаю, що говорили ми на наступну тему.